Наше наступне фразове дієслово – це set up. От тільки уявіть, ви купили довгоочікуваний сімнадцятий iPhone, і вам вже так кортить нарешті ним скористатися, але спочатку you have to spend some time setting it up. Вам треба витратити час для того, щоб його налаштувати. Set up – це налаштовувати якусь техніку або обладнання. Ось, наприклад, як наш оператор Богдан перед зйомкою set up the camera. А ще це слово стане в пригоді любителям ходити в походи.
We can find some flat surface to set up a camp on before uh, before dark.
Set up a camp before dark – розбити табір до того, як стемніє. Але set up – різностороннє фразове дієслово, тож з ним можна і про бізнес поговорити.
We're gonna set up a company. A building company, the three of us.
We are going to set up a company. Ми плануємо заснувати компанію. Тож, set up – це офіційно заснувати організацію, компанію або якусь систему роботи. А там, де заснування, там і зустріч з партнерами та працівниками. Організувати зустріч чи івент – це теж set up.
They have a few ideas they want to go over, so can you set up a meeting for next week?
Set up a meeting for next week – організувати зустріч на наступному тижні.